Продає вам волшебну пілюлю. Вона rockstar. Ви не вмієте продавати, не знаєте, як продавати. Там не треба гратися в справжній інфобізнес. Кажуть, що людям не треба працювати, їм треба просто, наприклад, медитувати. І конверсії абсолютно скажені. Інфоцигані чи щось подібне. І бідний експерт – це той експерт, який е, має гординю. В неї працює інша історія, що вона раз на півроку робить запуск, і хто захотів, той купив.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Богдана Гончарук, Марина Хмєловська, Юлія Бєляєва. Сьогодні ми будемо записувати викриття стратегії продажу саме цих блогерів і духовних наставників з м'якої ніші. У мене немає цілі зробити викриття, що вони такі сякі погані. Нехай це відео буде цікаве тим людям, які теж в м'якій ніші хочуть заробляти такі гроші, як заробляють дівчата. А вони об'єктивно на ринку зараз роблять неймовірні конверсії. І ми можемо засуджувати їх, ми можемо їх любити, не любити, ми можемо думати, що їх стратегія – це тільки медитувати, але якщо ви маркетологи чи працюєте в м'якій ніші, ви розумієте, що там дуже багато такого фундаментальних дій, які роблять мільйонні запуски. І в той час, коли хтось їх засуджує, в той час, коли кажуть, що це інфоцигані чи щось подібне, люди фактично тисячами купують в них продукти, і ми бачимо кейси на ринку, які вчилися у дівчат і мають круті результати. Тому ми можемо з вами зняти шапочку скептика, якщо ви ще не готові до цього, можете зняти її пізніше, взяти собі записничок і записувати інсайти, які ви отримуєте від цього випуску. А хто я така? Чому я можу про це говорити? Мене звати Аніта Соловей, можливо, ви на мене не були підписані, що дарма. І я людина, яка фактично спостерігала за зародженням інфобізнесу в Україні і створила багато блогерів, яких ви зараз бачите в топах. Сама особисто я продюсувала разом проект з Юлією Бєляєвою і точно знаю зсередині, які там цифри конверсії. Юлія колись в мене вчилася на моїх освітніх продуктах по блогерству, і я знаю, з чого це все починалось, як розвивалось і які зараз результати. З Мариною ми дуже близько дружимо, я дружу з її продюсером і теж знаю всередині, як все відбувається. Богдану просто спостерігаю, її особисто не знаю, <laughs> але на кожному подкасті мене про неї питають, тому я прокоментую. Сьогодні ми розберемо, чому люди витрачають тисячі доларів на курси про карму, про енергію, про збереження якогось свого потенціалу, про те, як прорахувати свій розклад таро. Чому, коли тобі обіцяють, що треба змінити свою енергію, продається краще, ніж ти коли кажеш людині, що тобі треба буде працювати двадцять годин на день. І що треба вам, людині з м'якої ніші, робити фактично сьогодні, щоб ви почали продавати ваші якісні, класні продукти на мільйони. І ми дізнаємося і про техніки, І про те, як будувати довіру, через яку в них так круто купують. І давайте тут е, важливо, чому можна репостнути це відео вашим друзям, тому що м'яка ніша – це не тільки духовна ніша. Це м'яка ніша, коли ми психологи, м'яка ніша, коли ми навчаємо англійської мови, м'яка ніша, коли ми просто репетитор в школі. Це теж все м'яка ніша, на яку інструменти, про які ми будемо сьогодні говорити, теж підходять. Що таке тверда ніша? І як зрозуміти, працюють ви в м'якій ніші чи в твердій? Тверда ніша – це яка дає професію. Тверда ніша – це яка е, дає вам якийсь навичок, да, конкретний, який приводить вас до якогось результату. Що таке м'яка ніша? М'яка ніша – це коли ви щось робите чи вчите для себе, для свого особистого розвитку, і ви не можете умовно отримати професію. І на цьому моменті ми з вами будемо бачити, що у дівчат, да, в яких ми, про які ми будемо говорити, в них є перетин, тому що вони інколи беруть м'яку нішу і продають професію в цій м'якій ніші. І тому тут у нас є нахрест, і це теж класна стратегія. Є така ілюзія у всіх, хто займається твердими нішами, що якщо ви підете в м'яку нішу, там аудиторія ширша, всі хочуть там умовно карму грошей свою прокачати, і це, ну, легше продавати, чим якісь там ес ем ем. Але це все ілюзія, тому що інструменти однаково працюють всюди і однаково можна масштабно продавати ес ем ем, так само, як і продавати якусь м'яку нішу по медитаціям, наприклад. Чому я про це говорю? Тому що в мене великий досвід в продюсуванні м'якої ніші, і так як ми запускалися із Юлією Бєляєвою, у мене є свій додаток YouCarm, я запускала Анну Трінчер в пакети її медитації, тобто я в м'якій ніші, окрім того, що в мене більше там п'яти тисяч учнів, які в мене вчилися, бачила, що там конверсії і робота така сама. І якщо у вас є таке внутрішнє, ну, перестану бути репетитором англійської мови і піду медитації продавати. Не треба. Працюють ці інструменти абсолютно будь-які ніші, тому ви просто нотуйте, записуйте і пишіть свої рефлексії в коментарях. Яка фішка? Насправді в м'якій ніші набагато більше продають не інструменти, а ваша особиста трансформація. І якщо ми з вами, наприклад, візьмемо нішу фітнесу, то так само, якщо ми будемо говорити, які будуть там вправи людина робити, коли качати попу, це може бути в прогріві, але людина буде купувати саме трансформацію, вона буде купувати результат, що вона схудла. Тому м'яка ніша загально має бути заточена в процесі продажів саме на тому, що як людина зміниться, коли купить той чи інший продукт. Виходить, що м'яка ніша фактично продає софт-скіли, а тверда ніша, вона більше продає хард-скіли, хоча воно все міксується, і харди, і софти є і в м'якому, і в твердому. І тут ми з вами підходимо до пікантної теми – це продавати волшебну пілюлю. Те, що так не люблять люди в інфобізнесі, те, що засуджують, за що там кажуть, ой, ви там кажете, що людям не треба працювати, їм треба просто, наприклад, медитувати. Справа в тому, що будь-який бізнес, абсолютно будь-який, продає вам волшебну пілюлю. Абсолютно будь-який. Шампунь, який ви купуєте, показують в рекламі, що він робить вам об'єм і зачіску, наче після салону.
Locks in moisture to repair six months of damage in one wash.
Якщо ви купуєте якусь спортивну форму, вам показують, що у вас підтягнуте красиве тіло і ось такі горіхові сіднички, це теж пілюля, да? Тому що, звичайно, що не кожна людина, яка купує лосіни, має таку попу. Але ми маємо розуміти, що маркетинг завжди продає цю емоцію, отриману від продукту. І справа не в тих, хто продає, а тих, хто купує фактично. І ми можемо це приймати чи не приймати. І бідний експерт – це той експерт, який е, має гординю і соромиться нормально, якісно продавати, як продає весь світ, і думає, що він краще за інших. Кращий, але бідніший. Сюди заходить ідея про те, що людям потрібен edutainment. Що таке edutainment? Це коли ми навчаємо людей і розважаємо. Моя думка, чому дівчата почали зараз, не тільки дівчата, а хлопці, м'яких ніші дуже багато заробляти, через те, що вони якраз поєднали нормальний бізнес-процес, нормальний закуп трафіку, нормальні воронки продажів, нормальні прогріви з м'якою нішою. Тому що раніше був такий тренд, що якщо ми продаємо умовні якісь там медитації чи щось таке, це типу така гра, да, це не якийсь там hard skills, які ми продаємо, і там не треба гратися в справжній інфобізнес. Якщо ви хочете прям подивитися на цифри, а багато хто з м'якої ніші дав мені свої сторіс, дав мені свої перегляди, дав мені свої конверсії, я буду робити величезний розбір м'якої ніші, прям з детальними прорахуваннями, з детальними кейсами і ідеями, які вам будуть потрібні. Ви можете на нього попасти, він буде достатньо скоро, внизу буде під цим випуском посилання. Обов'язково туди приходьте, мені здається, що будь-яка людина, яка в інфобізнесі, неважливо навіть якщо вони в м'якій ніші, має його подивитися, тому що в мене є доступ і до своїх цифр, що я продюсувала, і є доступ до фактично будь-якої людини з м'якої ніші, яка зі мною дружить, і вона залюбки мені дають цю суперінсайдерську інформацію, тому цей розбір буде безкоштовний і сам для вас. Перейдемо до Богдани Гончарук. Що я вам скажу? Я вже задовбалася <laughs> абсолютно на кожному подкасті виправдовувати Богдану, захищати Богдану. Я її особисто не знаю. Продаю я не так, як Богдана. Мені здається, що на ринку інфобізнесу я раніше з'явилася, але це може бути і не так чи не так, тому що я просто не бачила її раніше, і це, типу, ну, неважливо. Але суть в тому, що так як я буддистка, я не можу погано говорити про своїх конкурентів, ну і взагалі, навіщо мені погано говорити про своїх конкурентів? Але я бачу, що вона неймовірно сильно тригерить ринок. Тригерить ринок тим, що вона активно продає, тим, що вона повсюди, що в неї великі запуски, що вона дозволяє собі там умовно там пантуватися чи щось таке. І я розумію всі відчуття ринку, але ми маємо на цю ситуацію дивитися як маркетологи і дивитися, що вона робить добре. Чому в неї, якщо її цифри такі, які вона заявляє, якщо вони правдиві, чому вони такі, як вона це робить. І брати для себе, вчитися цьому, да, вчитися, що зараз на ринок хоче. Не зі своєї ілюзії я буду краще, ніж хтось, да, і не буду робити так, тому що щось придумали, тому що мене тригерить. А якщо ринок хоче якогось конкретного процесу, продукту, прогріву, маркетингу, То треба подивитися, що ви, що вона дає, що люди це беруть. Що вона продає? Фактично, у неї там продукти про продажем, з того, що я бачила, і по мисленню. І тут мені подобається історія в тому, що вона якраз і бере оцей hard і soft skills. І, наприклад, є люди, які вміють продавати, але їм не вистачає якогось масштабу. Тобто вони знають ці інструменти, і побудували собі воронки продажу, побудували собі лід-магніти. Ну, все вони знають. І в них щось не доспрацьовує. Частіше всього, якщо що, в них не спрацьовує просто кількість трафіку, яку вони туди заливають і проливають. Але цей інсайт, коли що їм не вистачає трафіку, скоріш всього, й до них може прийти, моя гіпотеза, коли вони підуть на мислення, тому що вони думають і їм продають якісно ідею, що в них не виходить квантовий стрибок через мислення чи через медитацію, що їм треба заспокоїтись. І це теж інколи правда, що треба заспокоїтись, щоб побачити ідею чи нову якусь перспективу, розвантажити себе. Це все є правда. І виходить, що якщо ви людина з хард-скілами класними, ну, наприклад, ви фотограф, да, чи ви е, людина, яка е, робить іншим запуски, працює в наймі, да, в якомусь процесі, чи ви стоматолог, і ви хочете масштабуватися, ви йдете на продукт у неї по мисленню і робите там речі, які вона вам говорить, і ловите свої інсайти, можливо, отримаєте результат, можливо, ні. А якщо ви людина навпаки прокачана, духовна, а це друга частина Інстаграму, велика доля такого Інстаграму, ви знаєте, як медитувати, ви знаєте, як себе прокачуватись, ви вже обійшли всіх коучів цього світу, але вам не вистачає хардів, і в цей момент вона що робить? Продає вам харди, тобто інструменти, як, як вам робити воронки там продажу, моя гіпотеза того, що вона продає. Дає вам інструменти, як вам з м'якої ніші зробити бізнес. І тому це насправді дуже логічна і дуже розумна стратегія продавати ці два процеси, ці два продукти, переливати м'яких в твердість і з твердих в м'якість. Якщо дивитися про самі тригери продажів, вони дуже, ну, хочеться образити сказати, плоскі, але насправді вони дуже зрозумілі, да, якщо <laughs> говорити так етично. Вони дуже зрозумілі. Це тригер від нуля до одиниці, тому що вона, де вона була, ким вона стала, яке в неї зараз життя, яка вона гарна мама, тому що для дітей все бере. Тобто це дуже зрозумілий паттерн, який хоче досягти там більшість людей, бути хорошою дівчинкою, багато успішною, проявленою. Та історія, наприклад, що вона почала співати, це теж класний тригер, тому що я думаю, що Богдана теж розуміє, що вона там, ну, співає, співає там не як Адель, да? Схоже, але не як Адель. Але вона це робить. І оцей страх проявлення – це тригер для величезної кількості людей, тому що величезна кількість людей ніколи не заспіває, тому що в них немає голосу, а вона це робить. І цим теж тригерить свою аудиторію. Це класний елемент такого ось, а так теж можна. На розборі я буду більш детально вже дивитися на її конкретні сторіс, на її конкретні тригери, бо що їх насправді набагато більше, і Воронки в неї дуже цікаві, тобто вона робить і безкоштовні воронки, і платні маленькі продукти, з них закриває на великий продукт. Вона так само є, має відділ продажу. Там величезна насправді структура, воно все здається, що воно все на енергії, не безпосередньо, не без неї, але під цією енергією є харди. І оці харди, саме що вона робить, щоб мати свій результат, ми будемо вже розбирати на великому розборі, бо це такий, знаєте, можна сказати, задротський контент, поритися в воронках, це треба робити абсолютно всім, хто в ніші чи хочеться в ній розвиватися, тому що ну, без цього не буде вашого розвитку. Тому ми розберемо саме її елемент там. І той факт, що вона тригерить ринок, вже говорить багато про те, чому треба за цим спостерігати, тому що це важливо. Другий кейс – це Юлія Бєляєва, яка зробила тисячу двісті учнів в одному потоці, в неї два потоки за рік. Виходить, що за рік в неї дві тисячі чотириста плюс учнів, платних учнів, а, і охоплення у Юлі в сторіс, ну, може, п'ять тисяч, тобто це якась скажена абсолютна конверсія, скажена конверсія з точки зору реєстрації, лояльності, скажений е, відсоток просто людей, які в другий, третій, четвертий раз купують. Так як я була тою людиною, яка спостерігала з самого початку розвиток її неймовірного успіху, і я знаю, як будуються її продажі, ми постійно робимо брейншторми і стратегічні такі сесії по рілсам, які вона буде постити. Я знаю, як воно всередині все пробудовується. І це абсолютно інший, абсолютно інший підхід, ніж у Богдани, і так теж працює. Хоча тригери, які ми бачимо у Юлі, вони такі ж, але просто по-іншому в такої більш її авторській подачі, того, яка вона людина, бо що Богдана, що Юлія, вона абсолютно різні люди, вони упаковані інакше, але тригери схожі. І такий класний ще показник того, що у Юлі спочатку купують, а потім йдуть на безкоштовні продукти. Це взагалі унікальна історія, і це про саме побудову цієї ком'юніті, лояльності до людей, тому що в нас, я буддистка, Юля є моїм вчителем, паралельно ми в якийсь момент я є вчитель, в якийсь момент вона мій вчитель, ми вже дуже багато років спілкуємося, взаємодіємо. І у нас є такі курси, вони називаються ей сі ай. Це фактично як буддисти, монахи вчаться в монастирях, але він перекладений на інтернет-мову, да, і ти можеш це проходити, вчитися. Це безкоштовні курси, які кожна людина може пройти, якщо не вистачить карми туди потрапити. Коли люди проходять її проекти по кармі грошей, вони можуть потрапити на ці курси безкоштовно, тому що вони ніколи за ці курси не беруться гроші. І ми поставили, ми, тому що я теж була причасна до цього результату, тому що я своїх учнів теж туди відправляла, світовий рекорд по кількості людей, які вчилися фактично на буддийських монахів в світі. Тобто така кількість одночасно в онлайн, ну, до цього моменту не вчилися. Це була дуже така камерна, нішова історія, де вчилися по тридцять людей, там по сто людей, а не тисячі. І це теж говорить про цю лояльність, да, про цей ком'юніті, який будовується навколо неї і її особистого бренду. Цікаво, що у Юлі працюють абсолютно інша воронка, ніж працюють у Богдани, тому що вона робить просто два запуски на рік, Це просто вебінар і автооплати. Це зараз, знаєте, мрія будь-якого маркетолога і а, інфопідприємця, тому що зазвичай ні, зазвичай робиться серія вебінарів, робиться серія якихось маленьких продуктів, а, відділ продажу працює, і в мене так само. Тобто це робиться великий маркетинговий якийсь процес, в якому людина прогрівається, закривається, і це нормально, це маркетинг, це цікаво, це цьому треба вчитися. В неї працює інша історія, що вона раз на півроку робить запуск, і хто захотів, той купив. І конверсії абсолютно скажені. Але якщо ми подивимось на її прогріви, ми побачимо там дуже якісний, дуже правильний, дуже вірний, побудований поетапний прогрів. Це перше. Друге, з чим вона працює і чому в неї так виходить, тому що дуже якісно побудоване ком'юніті. І маємо скажені показники повторних, по-перше, покупок, тож люди проходять той самий проєкт по декілька разів. А третій показник, який ми можемо спостерігати у Юлі, це те, що кожна людина дуже-дуже сильно рекомендує своєму оточенню купити в неї проєкт. Я буду вже про ці цифри, яка кількість рекомендацій в неї купила, розповім вам на розборі, детально запрошу, що зараз не пам'ятаю. Але ця кількість людей, які приводять клієнти, вона просто космічна і абсолютно рекордна, на мій погляд. Я прям такої лояльності не бачила. І, на жаль, таку лояльність неможливо створити. Її можна створити тільки якісним продуктом, який дає шалений результат. Виключно так. Тобто, скільки б ви не пояснювали людям, якщо немає результату від ваш, вас як вчителя, такої лояльності не буде. І це фішка. І коли у вас є така історія, у мене так з моїми учнями, да, кемп проходять по три-чотири рази. Коли у вас є сформована ця ком'юніті лояльність, ви в багатьох маркетингових інструментах і в інструментах продажу можете е, скіпати якісь етапи, тому що ви можете розраховувати на те, що люди і так куплять. Звичайно, якщо додавати ще багато всяких інструментів, будуть купувати ще краще. Звичайно, це завжди працює нам в плюс. Але і цього достатньо. Якщо я вам вже продала ідею зареєструватися на безкоштовний наш розбір, там, де я вже детально покажу кожну сторіс, як вона робила, які вона прикольні інфоприводи робила, як вона теж дарує подарунки своїм учням, але при цьому в неї немає там репутації, що вона там це робить якось зашкварно, тому що вона дарує прям учням, і прикольно, вони їй машину дарували, вони їй брендові сумки дарували. Але на мій смак, за рахунок цієї якості, і зроблено це інакше. І бренд особистий у Юлі, і лояльність саме від учнів абсолютно різні. І саме там, на нашому цьому розборі, я вам поясню, як зберегти наповнення цього бренду, коли ви не заходите в цю зону хайповщика, чи просто людини, яка там купує е, підписників, все інше, в людину, яку справді вважають духовним вчителем. Багато людей, навіть ті, які вас не купують. Тобто, як, знаєте, от марку тримати ось цю. Ми там розберемо цю різницю, і навіть якщо зараз ви не в цій зоні, да, я вам дам інструменти, як себе дошліфувати, да, як ви тут покращити свій бренд, саме особистий бренд, для того, щоб люди вас поважали. Наступний мій улюблений кейс Марина Хмєловська. Марину дуже люблю, і вона для мене людина, яка Не боїться нічого. От вона взагалі не схожа на Богдану, вона взагалі не схожа на Юлю. Вона рокстар, вона прям червону сукню вдягнула, на сцену пішла, розкачала. Вона суперенергійна людина, вона продає на інший чек і вона продає саме професію, тому що до неї ти приходиш, ти можеш стати кармологом. В неї якраз от повна побудована, я знаю її продюсера дуже добре, я попрошу, не знаю, чи дати свої коментарі, чи якісь там пояснення її продюсера для нашого розбору окремого. В них прям вибудована вся вертикаль, в них є е, недорогий, ну як недорогий, там триста чи скільки в неї доларів коштує перший її продукт переднавчання чи щось таке. Знову ж таки, детально всі цифри я вам вже розкажу на розборі, щоб зараз не сильно збрехати. Великий продукт коштує ще більше, це професія, запуски робляться не так часто, раз на рік чи два рази на рік. Якщо дивитися на її бізнес-модель, він взагалі інакший, але при цьому реклама у блогерів робиться, робиться, як і у Богдани, як і у Юлі. Таргетована реклама робиться, звичайно, робиться. Подкасти пишуться? Так, подивіться зараз, от вам тут на, на екрані просто висвітиться кількість подкастів, да, які виходять у дівчат в їх ніші, да, для того, щоб робити такі круті результати. Тобто вона в контексті, вона в інфополі, вона в ринку абсолютно. Що прикольного, якщо ми аналізуємо Марину, якщо ми аналізуємо Юлю і аналізуємо Богдану, стратегії абсолютно різні. По-різному працюють, різний фідбек, різне ком'юніті від цього йде. І це класно. Це класно, тому що ми можемо різно аналізувати і брати собі ту стратегію, ту систему, той процес, який цікавий, відгукується саме вам. Чого зараз не існує на ринку? Не існує ери одної сторіс. Що це значить? Коли ви хочете продати ваші консультації, ваш курс, вашу школу англійського чи щось подібне, і ви просто такі, я продаю курс, і постите одну, там, дві сторіс чи тиждень робите просто з посиланням на сайт і чекаєте, коли хтось сам прийде і до вас купить. Ні, так не працює. Якщо колись у вас так випадково спрацювало, другий, третій раз, скоріш всього, цього не було. Інформаційний бізнес, він такий самий бізнес, тому там є це слово, як і будь-який офлайн. Там має бути всі процеси, і залучення клієнта, і обробка клієнта, і постобробка клієнта, щоб він до вас вертався ще і ще на інші продукти. І важливо це розуміти. Якщо на сьогоднішній день ви не вмієте продавати, не знаєте, як продавати, у вас не виходить продавати, раніше продавали, а зараз не вийшло, да? Тобто, ну, бувало, один запис, наприклад, у вас був вдалий, а потім ні. Ви не можете зростити ваші охоплення, ваші рілси ніхто не дивиться, ваші сторіс не збільшуються. Це все про те, що ви просто не маєте системи. Ви просто не розумієте, як працює цей бізнес. Ви, наприклад, захотіли відкрити свій ресторан, ви просто знаєте, як же смажити яєчню, але ви не знаєте, як має працювати ресторан, яка має бути посадка, середній чек і так далі, тому подібне. Тому саме це ми будемо вчитися на розборах, будемо дивитися на дівчат, вони, правда, круті.
Вони класні, є сенс за ними спостерігати, є сенс надихатися і є сенс ставати тими, на кого я буду робити наступний свій розбір. Якщо ми беремо Марину, у мене з нею є подкаст на моєму каналі, на тому, якому ви зараз дивитесь, на який ви, я сподіваюся, вже підписаний, бо погана карма буде. З Юлічкою теж в мене є подкаст, але десь півтора року тому ми, напевно, записували. Дуже теж класно, послухайте її, як вона звучить, як вона говорить. Класні дівчата, до, до них точно раджу вам іти вчитися, тому що знаю сама продукти всередині і дуже їх люблю. Якщо ви тут прям до цієї секунди досиділи на це відео, то ви класні люди, яких точно чекає великий успіх. От я зроблю зараз тут скрін повідомлення від Юлії Бєляєвої дві тисячі двадцять першого року, коли вона була в такому стані перезавантаження свого. Вона йшла з минулої ніші, і вона ще не знала, якою вона буде в майбутньому. Було важко, морально, було відчуття, що щось має змінюватись, але що і як не зрозуміло. І з того моменту я її підтримала, ми почали разом працювати, вона проходила мої проекти, і на сьогоднішній день людина робить шалені просто запуски, шалену аудиторію, змінює життя, і це справді надихає. І я знаю, що якщо ви людина, яка до сьогоднішнього моменту, до цієї точки дивиться це відео, то ви наступна ця людина. Бо мій кей пі ай в продуктах, коли я навчаю людей, і неважливо, безкоштовно чи за гроші навчаю, чи просто хтось дивиться мій блог, неважливо, це все є моїм продуктом, щоб якомога більше людей писали мені: Анітосік, я зробила свій перший мільйон. І ти будеш тою наступною людиною, яка напише мені це повідомлення. Свято в це вірю. Всім цьом, лайки, колокольчики, все це робимо, підтримуємо Анітосіка, бо це класна ідея. Всім пока!